Друзі, вітаю! 23 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І насамперед вітаю вас з Днем Державного прапора. Бажаю вам, щоб він залишався у вашому серці і майорів на центральній площі України, на Майдані Незалежності, як символ нашої незламності. Дякую вам за те, що ви залишаєтеся на каналі, за те, що підтримуєте мою роботу, і принагідно прошу це робити, як завжди, під відео, залишаючи коментарі і ставлячи вподобайки. А я вам зараз розповім про найголовніші події на ранок сьогоднішнього дня, 23 серпня. Також прошу долучатися до нашого збору, який ми зараз проводимо для наших воїнів у Збройних силах України. Ну, мабуть, найголовнішою зараз подією буде, це навіть безапеляційно, візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. Він буде тривати кілька годин. На дану хвилину, коли я вам записую відео, він вже прибув до Києва і зустрічається з Володимиром Зеленським. Можливо, 2-3 години він буде в Києві і знову від'їде далі. Але цей візит є знаковим, і з огляду на те, що він такий короткий, то він є символічним. Багато розмов про те, що Моді привезе мирний план від Путіна, якісь умови незрозумілі і так далі. Швидше ні. Справа в тому, що Моді буквально вчора був у Польщі, Європа його приймає на противагу Китаю. Дійсно, сьогодні Китаю треба донести позицію, довести і дотиснути Китай, щоб він все-таки впливав на Росію через зменшення своєї торговлі з цією країною, аби вона менше мала можливості воювати проти України. І, окрім того, зараз такий спосіб демонструє світ, що він готовий надати більше можливостей Індії розвиватися на зовнішньоекономічних торгових ринках. Про політику тут небагато. Для цього, звісно, будуть використовувати і фактор війни Росії проти України, для того, щоб змусити фактично Моді продемонструвати прихильність до України, тому що, нагадую, Моді ніколи не засуджував Росію за війну. Єдиний раз, коли він засудив Путіна, це в той момент, коли він 8 липня був у Москві, і в цей же ж день Путін обстрілював Охматдит. І обстрілював не лише Охматдит, а й Україну. І тоді було багато загиблих, в тому числі і діти. Він демонстрував таким чином, що він Моді зневажає. Тому Моді був вимушений приїхати до України, але ще раз наголошую, на моє переконання, це не є свідченням дуже серйозної підтримки саме Індією України. Але і для Індії цікава дійсно Європа. Так само для Європи, для всього світу цікавий Моді як прем'єр-міністр тієї країни, яка може бути противагою Китаю, який прагне поглинути Росію, проти чого виступає увесь світ, цивілізований світ. Тому що такий спосіб дуже сильно підсилить Китай, який буде загрозою для всього демократичного цивілізаційного світу. Непроста геополітична шахівниця зараз на євразійському континенті.
Також до неї долучені активно Сполучені Штати Америки. І відбувся в США з'їзд Демократичної партії, на якому офіційно затвердили кандидатом на посаду президента Камалу Гарріс. Я вам про це говорив, але дуже примітний її фінальний виступ, який прозвучав минулої ночі за київським часом. Вона сказала, по-перше, буде підтримувати і далі Північно-Атлантичний альянс. Вона також буде підтримувати Україну. Точніше, вона сказала, я буду підтримувати Україну і НАТО. Це дуже важливо. Вона пообіцяла створити найсильнішу смертоносну армію Сполучених Штатів Америки, яка буде забезпечувати лідерство США у 21 столітті на противагу Китаю. І говорить про те, що зробить все, аби США залишалися передовим лідером у 21 столітті. Тому абсолютно очевидно, що сьогодні візит Моді до України треба розглядати і в контексті також саме впливу Сполучених Штатів Америки на цю країну, ну і їхнє протистояння. Я вам скажу свою думку, що дуже добре, що Камала Гарріс зробила таку заяву. Бо заяви Трампа, до речі, вона про нього згадувала у виступі і ставила себе в противагу йому і говорить, що вона не схилиться перед диктатором так, як то робить Трамп. Бо Трамп дійсно зараз спонукає Путіна своїми заявами вчиняти більш агресивних дій проти Європи. Трамп свого часу сказав: я дозволю Росії робити з Європою все, що захоче, для того, щоб Європа більше платила за свою безпеку. Європа сьогодні готова платити стільки, скільки вона платить за безпеку, навіть в умовах такої очевидної загрози з боку Росії Європа не виділятиме більше коштів. Я особисто в цьому більш ніж переконаний. Максимум, що вони можуть досягнути, це 2-3% ВВП на оборонку, але цього недостатньо. Витрати мають бути набагато більшими, такими, наприклад, як і в Польщі. Але, звісно, процес цей пішов. І Камала Гарріс своїм виступом засвідчила те, що з її приходом на посаду світовий порядок буде більш стабільним і прогнозованим. На відміну від Трампа, я вважаю, що це дуже-дуже позитивна теза, яка була нею озвучена саме під час цього з'їзду. Сьогодні у Wall Street Journal виходить чергова публікація стосовно того, що Україна посилила атаки дронами по російських військових об'єктах. І вони говорять про те, що це суттєво змусить Росію передислокувати військову авіацію глибше на території Росії і що дасть можливість Україні зменшити обстріли прифронтових регіонів. Дійсно так і є. Але який примітний момент у цій публікації? Там пишеться про те, що навіть без західної допомоги, без надання дозволу бити західними ракетами вглиб території Росії, Україна досягає успіхів, і вона мала б більші успіхи, якби ці дозволи були. Я точно знаю, що ви про це знаєте, друзі, але тут питання дещо в іншому. Питання в тому, що зараз західні аналітики Вже починають говорити вголос про те, що це можна робити, що якби нам дозволили бити далекобійними ракетами західними, ми б досягли більших успіхів, і це б стало швидшим, і ніякої загрози нема. Хоча Путін зараз затіяв дуже серйозну провокацію, про яку вам скажу трішки нижче. Стало відомо також, що минулої ночі була здійснена нова чергова атака Збройними силами України на нафтобазу у Пролетарсько-Ростовській області. Там палає база ця вже шостий день. І ЗСУ спробували вдарити ще по низці об'єктів на цій нафтобазі для того, щоб там загорілись додаткові ємності із керосином. Якщо це станеться, вибух буде дуже великий, масштабний і фактично знищить вщент цю базу, хоча я вже маю сумнів, що її в принципі можуть відновити, але такі атаки продовжуються. За даними російських пабліків, пишуть, що близько 5 ранку безпілотник пролетів по нафтобазі. Завданням ЗСУ дійсно є зараз розширити масштаб пожежі, тому я думаю, що більш цікавої інформації ми дізнаємося трішки згодом. Я буду тримати руку на пульсі і обов'язково вам повідомлю тут на цьому каналі, тому не забудьте, ще раз наголошую, підписатись і натиснути на дзвіночок. Курська операція продовжується. Новин про просування масштабні не так багато. Дійсно, не варто очікувати, що, до прикладу, ЗСУ будуть доходити до Москви. Хоча б я особисто б цього хотів би і хочу, не проти був би. Але Захід стурбований тим, що відбувається в Курській області, і, як повідомили у Пентагоні, вони підтримують військову операцію у Курській області України, але їм достеменно невідома її мета. Невідома мета ні Україні, ні Сполученим Штатам Америки. Я, до прикладу, друзі, в цьому абсолютно не сумніваюсь, хоча певні тактичні цілі, ми говоримо, я зараз говорю про кінцеву мету, а от певні тактичні цілі, вони, в принципі, зрозумілі. Це і розтягнути війська Російської Федерації по ширшому фронту, ну і, звісно, це і створити зовсім інший порядок денний на самій Росії, що, в принципі, і вже зроблено. Так от, речниця Пентагону Сабріна Сінг сьогодні сказала саме про те, що вони спілкуються з Україною для того, щоб з'ясувати кінцеву мету цієї військової операції, але наголосила на тому, що політика Сполучених Штатів Америки в частині використання далекобійної зброї не змінилася. І стало відомо, що сьогодні адміністрація президента Сполучених Штатів Америки оголосить черговий пакет військової допомоги Україні на суму близько 125 мільйонів доларів. Це небагато, але системність підтримки вона доволі знакова. І що стосовно підтримки, буквально два слова, друзі. Нам не варто очікувати, як на мене, що підтримка з роками у військовому плані для України залишатиметься на тому самому рівні. Якщо подивитися ті плани фінансові, які зараз погоджуються або вже погоджені на наступний рік, то більшість витрат на військові цілі, звісно, будуть саме лягати на плечі України і українців. Тому зараз в Україні і розглядають законопроект про збільшення податків.
Який я абсолютно не підтримую, тому що треба не збільшувати податки, ще раз наголошую, а збільшувати базу оподаткування. І це рішення зараз влади є хибним. Про цей законопроект також буду вам розповідати, тому наголошую, слідкуйте за новинами на моєму каналі. І стосовно провокацій, які зараз вчиняє Росія. Я вчора вам у вечірньому огляді розповідав про те, що безпілотники типу «Орлан» долітають навіть до Німеччини. Це розвідувальні безпілотники, і їх зафіксували на території атомної електростанції в Німеччині. Сьогодні, от буквально вранці, у телеграм-каналах російських публікується повідомлення наступного змісту. Я вам їх переклав, щоб не зачитувати російською мовою. Київський режим вночі спробував атакувати дроном «Камікадзе» атомну електростанцію в Курчатові. Міністерство оборони Російської Федерації сьогодні повідомляло про те, що вони збили кілька безпілотників на території Брянської та Курської областей. Але в ТАСС вирішили, що вони були саме на території Курської атомної електростанції. Друге повідомлення відразу. Український дрон «Камікадзе» виявлено неподалік сховища відпрацьованого ядерного палива Курчатівської АЕС. Третє повідомлення відразу за ним. Це в телеграм-каналі ТАСС. Збройні сили України обрали ціллю Курську АЕС, ставши на шлях ядерного тероризму, заявило джерело. Яке джерело, якщо ТАСС, вибачте, не може назвати джерело, це типу офіційний ЗМІ, типу ЗМІ, але офіційний путінського режиму, ну тоді все стає абсолютно очевидним, особливо очевидним на тлі того, що сьогодні до Росії має прилетіти Гроссі, очільник МАГАТЕ. Буквально вчора Путін робив заяву про те, що буде звертатися за допомогою до цієї організації, щоб Україна не завдала удару по Курській атомній електростанції, щоб присмирили Україну. Путін просить Захід про допомогу. Тому, коли я вчора писав про це, я знав, про що пишу, тому що вважаю таку заяву зараз Путіна і додаткові повідомлення, які публікуються у російських пабліках, саме свідченням того, що путінський режим не має достатньо інструментів стримання наступу Збройних сил України в Курській області, хоча який і уповільнився, і в тому числі ефективного розвитку наступальних дій на сході України. Хоча там є тенденційність, наприклад, навіть до того, що вони можуть взяти під контроль Покровськ. Але я, знову ж таки, не поспішав би з цими висновками, тому що у путінському режиму є проблеми. На жаль, є і позитивні новини, для них маю на увазі, про які я вам розповідав раніше. Це підписання того ж самого контракту з Азербайджаном на постачання газу. Але я маю стійке переконання, що тут не обійшлося без наших західних партнерів. Ну, яскравим свідченням тому є і візит Моді, який активно розвиває економічні зв'язки як з Росією, так і з Заходом.
Так, друзі, світ непростий, він не просто білий і чорний, він сірий і дуже підмішаний, і нам треба знайти в ньому своє місце. І саме це ми з вами робимо тут, на цьому каналі, в тому числі. Дякую, що ви є зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу. Підписуйтесь, коментуйте, долучайтеся до збору, який ми проводимо для наших воїнів. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!